Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Привіт вам, церква. Маємо знову сьогодні час для декілька хвилинних роздумів над Словом Божим і над нашим життям. Проаналізував я якісь новини останнього часу, тому що говориш завжди про те, що думаєш, про те, що в серці. І забагато було новин таких неприємних, яких би не хотілося бачити, можливо, які не стосуються саме війни, які стосуються життя в тилу, і коли такі були гучні, неприємні розкриття для нас, розуміння, що це є чергове таке, коли викривалися високопосадовці з краденими грошима, з великою кількістю, і ти розумієш, що зовсім не той час, коли б це мало відбуватися, коли мали би люди сфокусуватися на іншому, але насправді ми живемо в зіпсованому світі. <clears throat> Часто нам здається, що ми б могли бути радикальнішими за президента, чи за якогось суддю, чи за якогось посадовця. Ми б могли бути справедливішими за Бога, але насправді це тільки тоді, в тих випадках, коли ця справа не стосується нас особисто. Тому що ми теж грішні люди, можливо, в іншому форматі, в меншому об'ємі, але ми так само в нашому серці є багато нечесних і недобрих думок, і ми б не могли би бути набагато кращими за тих, кого осуджуємо. Шукав я місце з Біблії, яке би відображало ті думки, які в мене є, і розуміння ситуації, яка нас оточила і оточує. І знайшов місце, яке записано в 3 розділі Еклезіаста, це 16-го віршу. І бачив я під сонцем іще місце суду, а в нім беззаконня, і місце правди, <clears throat> а в ньому ж неправда. І сказав був у серці своєму: судитиме Бог справедливого і несправедливого, бо для кожної справи є час і на всяке там діло. І сказав я був у серці своєму: це для людських синів, щоб Бог випробовував їх, і щоб побачити їм, що вони як ті звірі.
Цікава алегорія проведена, що коли ми втрачаємо любов і коли ми втрачаємо здоровий глузд, ми уподібнюємося до звірів, які на інстинктах їдуть, які тільки думають про те, як вижити, можливо, навіть за рахунок когось. І часто такі ситуації, про які я вище згадував, вони є не тільки для того, щоб ми побачили правосуддя, а для того, щоб ми побачили своє серце, чим воно наповнене, що в ньому знаходиться, що з нього лється в критичних ситуаціях, що ми починаємо говорити, про що ми думаємо, <clears throat> тому що Бог нас створив для іншого. І для того, щоб ми були джерелом світла в таких сумних моментах життя інших людей. І я читати почав це місце в контексті, в якому воно написане. І виявилося, що це місце треба читати з 10-го віршу, а не з 16-го, тому що тут сказано важливіші істини, які пов'язані. Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею, і все він пригарним зробив свого часу. І вічність поклав їм у серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив, від початку аж до кінця. Я знаю, нема нічого в них кращого, як тільки радіти і робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є, і у всім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Виявляється, Бог нас створив для того, щоб ми просто жили своє життя і насолоджувалися цим. І це не просто нам з народження дається, а радіти цим – це дар Божий. Для цього, щоб могти насолоджуватися тим життям, яке живемо, а не роз'їдати себе від ситуацій, які навколо нас, від несправедливості. Це, виявляється, дар Божий, і це треба отримати. Нас цього зразу від народження немає, над цим треба працювати. І отож, котрий чоловік їсть і п'є, і у всім своїм труді радіє добром, це дар Божий, незалежно від того, скільки ми маємо, незалежно від того, яку ми позицію займаємо. Якщо ми вміємо радіти тим, що для нас дав Бог, тими обставинами, в яких ми знаходимося, ми щасливі люди. Саме для цього Бог нас створив, тому що прочитано в 11 вірші, що Бог поклав вічність у наше серце, а ми порой просто розточуємо себе на такі дрібні ситуації, тому що вони великі в масштабі нашої країни, але вони з погляду Бога, вони дуже маленькі, і ми себе роз'їдаємо тим, що нас оточує, починаємо думати про це, не спати, втрачаємо від цього спокій. А Бог нас не для цього створив. Бог нас створив для того, щоб ми були джерелом добра і джерелом спокою для тих, хто нас оточує. Хай нам Бог дасть мудрості бути правильними людьми і давати людям правильні думки в їх серця для того, щоб вони могли радіти. Амінь.